Епідемічна ситуація в місті стабільна. Спалахів харчових отруєнь та групових захворювань цього року не зареєстровано. Але в порівнянні з 2013-м зафіксовано дещо більше випадків гострих кишкових інфекцій. Як повідомляють в обласному управлінні Державної санепідеміологічної станції, з початку 2014 року на Полтавщині зареєстровано 348 випадків гострих кишкових інфекцій. Цей показник на 13% вищий за аналогічний період минулого року. Здебільшого в літню пору отруєння та гострі кишкові інфекції виникають через неправильне зберігання та вживання продуктів, які швидко псуються. Симптоми нездужання можуть проявитися як всі разом, так і поодиноко.
Начинает тошнить, может быть рвота, рвота, как правило, неоднократная, урчит и играют трубы кишки. В животе появляются неприятные ощущения с последующим жидким неоднократным стулом, может повыситься температура. Страдает сердечно-сосудистая система, может быть падение давления, может быть обморочное состояние.
Слідкуйте за якістю їжі, яку плануєте придбати, радять медики. Оминайте стихійні ринки. Продукти, які ви купили саме там, можуть загрожувати здоров'ю, говорять спеціалісти. Із всіх зареєстрованих випадків отруєнь 36% сталося саме через такі обставини. Не забувайте мити руки перед кожним прийомом їжі, ретельно вимивати овочі та фрукти. Не готуйте страви на кілька днів, а продукти завжди тримайте в холодильнику. Влітку навіть звичайна їжа може стати небезпечною для вашого самопочуття.
Ну, эта группа продуктов общеизвестна, это быстро портящиеся продукты, это молочные продукты, это мясные блюда, которые тоже могут испортиться при неправильном хранении. Это, конечно, майонезные различные блюда. Вообще майонез я бы рекомендовал исключить из рациона, не только в летнее время. Это зеленые, перезревшие фрукты, овощи.
Попередити харчове отруєння легше, ніж його лікувати та усувати наслідки, говорять медики. Тому саме зараз час приділити більше уваги власному раціону.